П'ять команд із сіл Довге Поле, Баранинці, Барвінок та Підгорб давали бій пластиковим пляшкам. Діти впродовж 2 тижнів назбирали на території своїх населених пунктів з півтисячі кілограм пластмасових відходів. Найбільш продуктивними виявилась команда з Баранинець.
У нас було в команді 5 учасників. Ми збирали по території всіх Баранинців. Ми почали із Коритнянської вулиці, закінчили на Пашковій. Там дуже багато сміття викидають люди, коли йдуть коров пасти. 191 кілограм ми назбирали бутилок всього.
Близько сотні робіт представили школярі зі всієї області на конкурсі «Дунайський митець». На експозиції витвори з відходів, які знайдені поблизу річок та ставків.
Ця робота називається «Чиста Тиса, чиста планета». Виконуючи її, моєю метою було закликати людей до чистоти річки. Кожна річка, яка протікає у нас, вона є не тільки для людей, а тільки для тварин. І тому, якщо ми забруднюємо її, то ми якби забираємо життя від різних тварин, адже для них це є життєво необхідно.
Щоденно річка Дунай та її притоки несуть близько 4 тисяч тонн пластикового сміття. Звернути увагу молодого покоління на небезпеку, яку несуть пляшки у відкритих водоймах – головне завдання проведеної акції.
Дунай збирає той пластик з усіма притоками, які до нього це несуть. І це справді погано відображається, особливо на популяції риб. Вони не можуть вже нереститися, в результаті популяція риб скорочується. Тому дуже важливо попередити. І, власне, наша акція в першу чергу спрямована на те, щоб пластикових відходів стало менше.
День Дунаю – захід, який щорічно відзначають у 14 країнах басейну річки. В Україні до святкувань традиційно долучаються в населених пунктах басейну Тиси, оскільки ця річка – одна з приток Дунаю.